23 листопада Олег Синєгубов перебував на території Зміївської громади. Начальник Харківської обласної військової адміністрації відвідав пункти обігріву, які сьогодні називають пунктами незламності. Один із таких об'єктів облаштували в одному із навчальних закладів Зідьківського старостинського округу. Пункт обігріву умовно поділили на декілька локацій. Серед них місце для дітей з іграшками, розмальовками, зручними місцями для сидіння, окрема зона відпочинку, де є матраци і теплі ковдри. Передбачена і кімната для мам із маленькими дітками. Є куточок для надання медичної допомоги з необхідним набором лікарських засобів. У пунктах незламності встановлені генератори, що дає можливість зарядити телефони та випити гарячого чаю.
Війна триває, так, і російський агресор, ми бачимо, хоче знищити енергетичну систему нашої держави, щоб залишити нас, українців, без тепла, без освітлення. Але ми готуємося, гуртуємося. Зокрема, в нашій громаді створені пункти обігріву, і не виключено і наш старостат. Ми також на базі школи створили пункт обігріву, де поділили на маленькі локації, де не тільки люди можуть прийти погрітися, але і зарядити телефони, випити гарячого чаю. У разі потреби навіть наші шкільні кухарі можуть приготувати першу страву. Діти можуть погратися. Також у нас є в пункті обігріву медична сестра і практичний психолог, тому що ми всі розуміємо, будь-які надзвичайні ситуації, ну, люди по-різному реагують на них, тому я вважаю, що це також потрібно.
Пункти незламності будуть розгорнуті в усіх старостинських округах громади. Відповідно до рішення виконавчого комітету їх буде 10. Перелік буде оприлюднений на офіційному сайті Зміївської міської ради. Переважно пункти обігріву облаштують у комунальних закладах, які мають котельні на альтернативному паливі.
Тут у нас спільне завдання наразі підготуватись до будь-яких надзвичайних подій, які у нас можуть бути. Зараз ми говоримо про найближчу, це тобто блекаут, ми її так називаємо, оскільки дійсно енергосистема нашої держави, зокрема Харківської там області, знаходиться у досить такому важкому стані, і ми маємо бути до цього готовими. Ми зараз проаналізували створені на території громади так звані пункти незламності, вони ж пункти обігріву. Що це таке? Це ті островки, умовно кажучи, ті приміщення, куди люди можуть прийти, підзарядити свої мобільні телефони, випити кави, чаю, приготувати навіть собі їжу, або вже там скуштувати їжу, або вирішити якісь свої нагальні, умовно кажучи, побутові проблеми, зв'язатися з близькими, рідними тощо. Ми розраховуємо, що ці пункти незламності мають бути запущені на випадок того, якщо електроенергії не буде більше, ніж 24 години. Ми про це попереджаємо громаду Заздалегідь. І вони вже комунікують із людьми тут безпосередньо про те, що відкриваються по громаді пункти незламності. Вони працюють, ще раз хочу зазначити, цілодобово. Однак після того, як тільки нам буде, там, умовно кажучи, повідомлено, що ремонтні роботи будуть тривати більше ніж 24 години.
Ми готуємося до зими, тому що всі розуміємо, що живемо в військовий час і можуть бути будь-які негаразди. Тому було прийнято рішення вчора на виконавчому комітеті, затверджено перелік цих пунктів. Тобто, якщо раніше визначалося це і приміські вокзали, зараз ми ці пункти сократили, розуміємо, що використовуємо приміщення там, де лише є альтернативне опалення. Тобто ми визначили такі: це Зідьківська школа, це Чемужівська школа, це садок номер 2, садок номер 3, садок номер 1 по місту Змієва, це пролетарська колишня зараз Вадяхівська школа, Таранівська школа, Більківські дитячі навчальні заклади. Що самі пункти собою представляють? Тобто спочатку ставилося завдання такі пункти зробити на всіх мікрорайонах в вигляді наметів. Намети в нас є, але, як показала практика, не зовсім вони ефективні, тому що прийти в намет, де стоїть буржуйка, і там велику кількість людей ми не можемо розмістити. Коли почали вивчати це питання, розуміємо, що от дитячий садок, де ми зараз знаходимося, колись будував його машинобудівний завод на досить велику кількість дітей. Тобто тут три корпуси, і при необхідності є і договори з лісничеством, поставка деревини, пілети. Ми при необхідності можемо тут автономно тримати будь-яку зазначену температуру. Так, тобто, якщо буде, не дай Бог, у нас аварія якась, і не буде там 2-3 дні відсутність або світла, і ми розумітимемо, що ми з цією ситуацією справимося, або там, але там через тиждень, то такі пункти обігріву, звичайно, будуть працювати, і ми сюди будемо підвозити людей. Також визначені шкільні автобуси, маршрути будуть відпрацьовані. Це саме місто буде робити повністю за рахунок бюджету, і ми тут зможемо якийсь період, там тиждень-два, до ліквідації аварійної ситуації розміщати людей. Але це не значить, що якщо не буде в нас по місту тепла і газу, то зовсім другі будуть завдання стояти. Тоді вже буде інший шлях вирішення питання. Ми розуміємо, що людина сюди не прийде і не буде тут жити всю зиму, тому що немає тепла або опалення, або електричества. Тобто займаємось, вирішуємо такі питання комплексно. Зараз розуміємо, якщо буде газ, навіть не буде світла, у нас вже буде через 7 днів можливість автономно опалювати, держати дві котельні, це мікрорайон і ЖД вокзал. Тобто, навіть якщо не буде світла, то ми будемо подавати тепло в наші домівки.
Ну і далі будемо дивитися по ситуації.
Окрім пунктів незламності, на період блекауту громадяни зможуть підзарядити свої телефони у крамницях, аптеках чи заправочних станціях, де працюють генератори. Наразі це питання відпрацьовується з місцевими підприємцями. Поцікавився очільник області ситуацією з опаленням в громаді.
Сергій, що у вас по опаленню зараз по громаді?
Ми перший один мікрорайон запустили 17 октября, получили ліміти, ліміти були маленькі, але за счет того, що октябрь був доволі теплий, у нас ми отработали досить нормальний сезон.
Так.
У нас були проблеми по цьому мікрорайону, це мікрорайон ЖД вокзал, тому що літом ми пройшли переповірку лічильника, коли почали запускати, лічильник не працював, повезли на повірку. Договорилися з КЛК, вони нам дали точно такий лічильник, поставили 27 жовтня, ми запустилися в повному об'ємі. 635 абонентів на сьогоднішній день, це саме по квартирам, які залишилися з 27 жовтня, забезпечені 100% теплом. Тепло одержимо, больниця, лікарня, всі пункти компактного перебування внутрішньо переміщених особ також на сьогоднішній день опалюються.
І з опаленням.
Да. Школи ми запустили, провели наради з директорами, з директорами шкіл, навчальних закладів. Ми повністю всі школи, всі об'єкти запустили, тримаємо 10 градусів, 10-12 градусів по об'єктам.
Зрозуміло.
При першій нагоді, при першій команді ми подаємо теплоносії і вирівнюємо температуру 18-22, як це необхідно. По всім приміщенням громади кругом тепло є, проблем нема ніде.
Все зрозуміло.
Також Павло Голодніков подякував Олегу Синєгубову за допомогу у відновленні лікарні центральної котельні, де завершили роботи з встановлення віконних блоків.
Дякую вам, відпрацювали вчора, позавчора закінчили котельню. Це у нас ще один мікрорайон є.
Да.
Тобто у нас і больниця вже, лікарня, наша центральна міська лікарня, і котельня повністю возобновили після бомбіжки. Працюємо, 100% все запущено.
Ну все, чудово, молодці.